Що накладено штрафна санкція на бухгалтера за подання уточнюючої об'єднаної звітності чотири Д Ф, розмір штрафу тисяча двадцять гривень. Яким чином це сплачується: самостійно працівником через касу банку чи за заявою про утримання з його зарплати? Чи не потрібно сплачувати податки, військовий збір, П Д Ф О, Є С В в день сплати штрафу, якщо бухгалтер за заявою пропише прохання утримати суму штрафу з його зарплати, не розціниться це як зарплатна виплата? Дякую. Е, оскільки ви, пані Світлано, пишете про штраф тисячу двадцять гривень, це означає, що це штраф, який наклала Державна податкова служба згідно з пунктом сто дев'ятнадцять один Податкового кодексу. Згідно з цим пунктом, цей штраф накладається на податкового агента, тобто на підприємство. Не на бухгалтера, не на директора, як фізичну особу, як посадову особу, а на підприємство. Тобто платником такого штрафу є відповідна юридична особа, і ця юридична особа має сплатити таку штрафну санкцію. Якщо е, ця юридична особа буде сплачувати е, зі свого рахунку на рахунок Д П С, е, то це буде один варіант. Другий варіант – це може бухгалтер сплатити штрафну санкцію е, через касу банку, зазначаючи там платником юридичну особу, е, від якої сплачується штраф, і тоді також це буде вважатись сплатою штрафу. Якщо ви е, питаєте про те, чи може бухгалтер заплатити цей штраф від себе, то ні, тому що платником цього штрафу є саме податковий агент, тобто юридична особа. Якщо бухгалтер хоче відшкодувати такий штраф підприємству, тобто, ну, в даному випадку підприємство заплатить зі свого рахунку, а бухгалтер відшкодує йому штрафну санкцію, то в такому випадку він може написати заяву про утримання штрафної санкції з заробітної плати у зв'язку із тим, що це, ну, він винен в цьому порушенні, а не підприємство. Але в такому випадку ви правильно зазначаєте, що коли ми проводимо утримання із заробітної плати, в день проведення такого утримання треба сплатити військовий збір, П Д Ф О, Є С В з суми утримання, тому що будь-яке утримання із зарплати є, ну, фактично виплатою зарплати, але там не готівкою, не на картку працівнику, а у вигляді утримання цих коштів на рахунок підприємства.